Усім привіт! Ви на каналі Уроки підготовки до ен ем те з української мови. Сьогодні будемо розбирати тест сайту на урок, частина е, четверта. Е, запитання один. Наголос падає на другий склад. Так, читаємо слова. Загадка падає на другий склад. На, о, на перший склад падає наголос, не підходить варіант. Заробіток падає на третій склад наголос. Слово теж не підходить. Каталог. На, наголос на третій склад. І росло наголос на другий склад. Обираємо правильний варіант. Далі. Запитання два. Неправильно наголошене слово. Кропива. Правильно. Наголошено, не підходить варіант. Соломинка. Правильно наголошене слово. Течія. Правильно. На третій склад наголос правильно. І цемент наголос на другий склад. У слові цемент наголос на другий. А у слові центнер наголос на перший склад іде. Запитання три. Правильно наголошені, наголошені всі слова, окрім. Так, добовий. Правильно наголошені. Е, котрий правильно наголошений на другий склад. Пекарський. Правильно, бо пекар. Е, і у слові косий наголос на перший склад. У цьому слові якраз і неправильно наголошено. Далі, запитання чотири. Наголос падає на другий склад у слові. Е, так, заставка. Наголос на перший склад, не підходить варіант. Фольга. Наголос на перший склад. Запам'ятовуємо, це дуже важливі слова. Слина на перший склад і помовчати на другий склад. Правильний варіант оцей. Е, четвертий. Е, запитання п'яте. Наголос падає на перший склад у слові добуток, бо щось добули, тому добуток буде. Не підходить. Текстовий. Наголос на третій склад. І у слові чорнозем наголос на другий склад. Не підходить варіант. І залишається наскрізний наголос на перший склад. Правильний варіант. На перший склад падає наголос у слові. Е, читання. Наголос на другий склад не підходить. Літопис на другий склад не підходить. Росло на другий склад не підходить наголос. І випадок наголос на перший склад. Правильний варіант. Оберіть правильний варіант наголошування. Е, у цих словах е, правильний варіант наголошення сантиметр, дециметр, кілометр і міліметр. Оцей правильний варіант наголошення слів. Далі. Усі слова в рядку наголошено правильно. Зібрання, читання, навчання, завдання. Оцей правильний варіант. Далі. Е, запитання дев'ять. Неправильно наголошене слово. Зозва. Оце слово пишеться з, на, з наголосом на першому складі. Е, інші слова правильно. Пізнання, одинадцять і запонка. Далі. Е, запитання десять. На перший склад падає наголос у слові. Щавель, жаркий, звести і, з, і злегка.
Угу. Так, ну от далі повернемось до цього тесту. Е, наголос падає на третій склад у слові. О. Е, у цьому слові піауа падає наголос на третій склад якраз. В інших словах камбала перший склад, не підходить, завдання другий склад. І чорнослив теж другий склад. Тільки правильний варіант піауа. Е, на перший склад падає наголос у слові. Так, тут граблі, наголос на другий склад. Дочка, наголос на другий склад. Колесо з наголосом на перший склад, правильний варіант. І котрий, наголос на другий склад, не підходять варіанти. Отже, правильний варіант колесо. Усім дякую за перегляд.